Дітки, це вам малювати любите? А читати любите? А розфарбовувати любите?
Повна скриня приладдя для творчості від управління освіти, солодкі гостинці від депутатів і міськради, а ще такий дуже необхідний для смачної їжі пароконвектомат від благодійного фонду Олександра Пащинського. Ірпінський дитячий садочок «Бджілка» приймає вітання з нагоди свого десятиліття.
Коли б ми до вас не прийшли, у вас завжди пахне смачно, ви завжди усміхнені, ви завжди е, е, такі щирі, добрі, позитивні. І е, коли дійсно настала війна і стали такі складні часи, ваші руки не опустилися. Ви всі такими і лишилися.
Для депутата округу Дмитра Чави «Бджілка» не лише заклад громади, а й частина родинної історії, адже тут зростали і його діти.
Мої діти майже десять років сюди ходили. Всі двоє. <laughs> Не всі, а двоє ходили з трьох. Садочок насправді сучасний, такий, знаєте, живий садочок, яркий. Плюс завідувач садочка Олена Іванівна, вона завжди, знаєте, переживає, вона завжди, от, ну, видно, що людина не просто тут працює, а вона живе і вкладає душу в свою роботу.
Дитсадок «Бджілка» – це перший комунальний садочок, який збудували в місті за роки незалежності України. Директорка Олена Шокало очолює заклад від самого його народження. Згадує, що було найбільшою втіхою у п'ятирічний ювілей і з якими мріями відзначають десятиріччя.
Коли нам було п'ять років, ми, розумі... ми, мабуть, не розуміли, що було мирне, прекрасне життя. На сьогоднішній день, дивлячись історію, це була найбільша втіха.
Чим ви тішитеся тепер у десять років найбільше?
Те, що дітки з задоволенням біжать до садочку і хочемо жити під мирним небом.
Ірпінська громада пишається своїм садочком і дякує педагогам за їхню любов і виховання маленьких ірпінців.
Я сьогодні хочу подякувати всьому колективу педагогічному за їхню працю. Я хочу привітати їх з днем народження, з першим таким серйозним ювілеєм. І кажуть, десять років багато чи мало, але впевнена, що за десять років було багато пройдено. Я хочу побажати натхнення, я хочу побажати нових звершень, я хочу побажати розвитку.
За десять років «Бджілка» виросла у справжній осередок тепла й розвитку. Сьогодні тут виховується сто сімдесят п'ять діток. Вони не лише граються, а й набувають перших знань, вчаться дружити і творити. І найголовніше, маленькі ірпінці зростають тут в українських національних традиціях. Вони вже зараз багато знають про життя українських козаків, наприклад, яку кашу ті готували.
Як називався танець, який козаки танцювали? А ще у садочку склалася добра традиція разом з батьками організовувати медовий ярмарок. Без цього свята не минає тут жодна осінь.
Ярмарки – це прекрасно. Це діти відчувають, що своїми руками вони роблять поробки, ми організовуємо виставки. І тому, як тільки така виставка у нас запанує в садочку, ми обов'язково вас запросимо.
Сьогодні «Бджілка» живе наповну, але дитсадок, як і багато інших закладів, пройшов через тяжкі випробування під час бойових дій в Ірпені. Будівля зазнала значних ушкоджень. Тут були зруйновані чи пошкоджені й дитячі майданчики. Більшість вдалося відродити, і вони знову наповнені дитячими забавами. Та одна локація і досі нагадує про рани війни. І зараз тут чекають на ще один подарунок для малечі, щоб відремонтували цей дитячий майданчик і щоб тут також лунав дитячий сміх.